Вітаємо учасників відкритого фестивалю кращих практик освітян позашкільної освіти. Мене звати Пазюк Любов Миколаївна. Я є директор Центру дитячої та юнацької творчості Дарницького району міста Києва. Хочемо познайомити вас з досить цікавим напрямом діяльності нашого центру, а саме туристсько-краєзнавчою роботою в сучасних умовах. Запрошуємо вас, шановні колеги, переглянути фрагменти нашої діяльності, а ще ми сподіваємося, ми дуже хочемо отримати досвід під час спілкування з вами на цьому творчому фестивалі.
Це діти, вихованці гуртків краєзнавчих, які мешканці Києва, славного міста, яке на всю Україну відоме, яке починається з Дарницького району, в якому природа красива і гарна, яку оберігати ми маємо завжди.
А це керівники гуртків краєзнавчих, які навчають своїх вихованців, які мешканці Києва, славного міста, яке на всю Україну відоме, яке починається з Дарницького району, в якому природа красива і гарна, яку оберігати ми маємо завжди.
Це директор інституту Невтомний.
Дуже відомий і не тільки в районі. Мудрі поради вміє давати керівникам, які навчають своїх вихованців, які мешканці Києва, славного міста, яке на всю Україну відоме, яке починається з Дарницького району, в якому природа красива і гарна, яку оберігати ми маємо завжди.
А це Центр дитячої та юнацької творчості Дарницького району,
де працює директор Невтомний, який мудрі поради дає всім керівникам гуртків краєзнавчих, які навчають своїх вихованців, які Києва, славного міста, яке на всю Україну відомо, яке починається з Дарницького району, в якому природа красива і яку оберігати ми маємо завжди.
мешканці гарна,
А в Києві осінь.
Висновок вам ми хочемо сказати. Всім людям потрібно його пам'ятати.
Свою Україну ми маємо любити.
Це терміново потрібно здійснити.
Всіх вихованців Сятюта навчити.
Природні об'єкти оберігати.
Довкілля всім нам дбати.
Чисте повітря, велика кількість дерев, яскрава природа – все це атрибути одного з видів спорту – орієнтування на місцевості. Від Дарницького району брали участь більше 50 учасників. Любов Миколаївна, директор Центру дитячої та юнацької творчості.
Тут є представники з усіх районів міста Києва. Але Центр дитячої та юнацької творчості відповідає в нашому Дарницькому районі за туристсько-краєзнавчу роботу у районі. І діти, які перший раз прийшли сюди, вони зрозуміли, що вони можуть подолати складні дистанції. Але коли в них є хороший настрій, коли їх добре підготували керівники, зокрема Анна Борисівна Магерівська, Микола Миколайович Пазюк, то, звичайно, діти відчувають себе достойними, гідними, вправними. Спортивне орієнтування – це такий захід, де можуть брати участь і діти, і дорослі, і навіть бабусі, і дідусі.
Чим вам подобається цей вид спорту?
Цей вид спорту подобається тим, що тут ходимо на різні змагання, тренуємось там на висоті.
Цей вид спорту дуже популярний, його я дуже люблю. Він дуже спортивний та він дуже допомагає до здоров'ю та багато в ньому позитивного.
Ось так справжні козаки йшли, чумаки йшли в Крим по сіль. І так вони по зірках дорогу собі прокладали. А зараз вже в сучасний час вони прокладають собі теж дорогу до справжніх досягнення, до справжніх вершин спортивного орієнтування. Орієнтуються на такому маленькому полі. Хто ж з них буде найвправніший козак?
Хвилина 13.
Хвилина 13.
Добрий день, мене звати Максим. Я керівник гуртка «Спортивний туризм». Вже понад 2 роки я працюю з цим гуртком і навчаю дітей техніки роботи з мотузкою. Ми розвиваємося в різних напрямках, таких як орієнтування, спортивний туризм, скелелазіння і багато чого іншого, що потрібно туристу для справжньої роботи та розвитку, щоб ходити в справжні походи. В нашому спорті найвищою ціллю є досягнення майстра спорту. І ми вже з маличку йдемо до цієї цілі. Потім діти мають можливість займатися у старших командах і досягати цього. Сьогодні ми приїхали на туристично-краєзнавчий зліт, який проводиться Київським центром туризму. Ми розвиваємося у різних напрямках, таких як ботаніка, Геологія, історія нашого краю, туристичний напрямок — це робота з мотузкою, в'язання вузлів, виконання різних страховок, натягування безлічі переправ.
Для мене краєзнавчий зліт – це можливість пережити ще раз ті емоції, які я отримувала, коли сама приймала участь. Це можливість поділитися досвідом зі своїми послідовниками та отримати незабутні враження.
Краєзнавчий гурток мені подобається тим, що цікаві завдання, свіже повітря, гарна природа, смачна їжа. Найбільше мені сподобалося у туризмі смуга перешкод, яку я навчилася проходити.
Мені тут все подобається, тут так цікаво, і я хочу приїхати ще.
Мені хочеться, як і дорослим, займатися скалолазінням.
Мені на туристичному зльоті подобається спортивне орієнтування та взагалі різні технічні етапи, такі як в'язання узлів, смуга перешкод.
А мені подобається крос-похід, тому що тут всі учасники можуть позмагатися, показати свої вміння.
Мені в туризмі подобається скалолазіння. Ти можеш підкорити вершину і змагатися з різними учасниками.
Зараз починається відкриття 52-го злету, де злітаються туристи-краєзнавці всього міста Києва. І в нас з Дарницького району беруть участь команди школи 62-ї, наукової зміни і, звісно, Центру дитячої та юнацької творчості, де ми дуже раді, що в нас працюють молоді наші керівники, які ще декілька років тому назад самі були вихованцями. А зараз вони готують наших дітей до життя, тому що туризм – це життя. Краєзнавство – це те, чим ми наповнюємо наш туризм. Дуже добре, що сьогодні Дарницьке управління освіти наше, вони підтримує вже не перший рік, роками.
Істину в мудрих книжках. Ти один на мільйон, все на світі тобі. Просто міцно тримаєш ти щастя в руці. Знаєш, шанс випадає не раз у житті. Не втрачаєш секунди, вони золоті. Ти сам вибираєш свій шлях, гордо йдеш по житті. Доля любить тебе, все дається тобі. Сам вибираєш свій шлях, множиш щастя на двох. Доля любить тебе, бо з тобою сам Бог.
Дитячої та юнацької творчості Дарницького району відбувся семінар-практикум з підготовки та проведення туристсько-краєзнавчих заходів у закритому приміщенні. Семінар провів керівник гуртка «Основи спелеології» Пазюк Микола Миколайович. В заході взяли участь вихованці Центру дитячої та юнацької творчості, учні, вчителі навчальних закладів Дарницького району і міста, запрошені гості та батьки. Семінар проходив в ігровій формі. Учасники розділилися на команди, отримали маршрутні листи та відвідали сім локацій. Техніка безпеки життєдіяльності. Учні відмінно показали знання з теорії та практики. Азимут. Створювали маршрут за напрямком. Туристський куліш. Команди визначали, який сипучий продукт знаходиться у запропонованих торбинках. Геологія. Розповідали про фізичні властивості мінералів. Подолання штучної перешкоди. Учасники показали свою спритність, долаючи умовне болото. Вікторина «Україна». Продемонстрували знання з історії та архітектури нашої країни. Топографічні знаки. Визначали зображення місцевих предметів на топографічних картах. Після квесту відбулося практичне заняття – в'язання вузлів. Всі присутні переглянули відеоматеріал про використання туристських вузлів у побуті та навчилися в'язати їх самі. Методист районного науково-методичного центру Коваленко Галина Петрівна поділилась позитивними враженнями та підвела підсумки заходу. Після завершення семінару практикуму всі учасники отримали сертифікати. Микола Миколайович, керівник гуртка «Основи спелеології».
Основне завдання, яке ми виконуємо, займаючись з дітьми туризмом, насправді полягає не в подорожах і не в тих спортивних кваліфікаціях, які вони здобувають. Насправді діти долають себе, діти борються зі своїми комплексами, вони не бояться висоти, не бояться темряви, не бояться води і вміють адекватно реагувати на навколишній світ, на все, що їх оточує.
Любов Миколаївна, директор Центру дитячої та юнацької творчості.
Життя прекрасне ще й тому, що можна мандрувати. Найближчим часом ми будемо проводити наші заняття у школах нашого району, тому що завершується вже ремонт, завершується встановлення спеціального туристсько-розважального Спорядження. І саме цим опікується районний відділ освіти, який очолює Євгенія Іванівна Списовська.
За мною гори, яке там горе, закриті штори, там не годять мотори. За мною гори, яке там горе, закриті штори, там не годять мотори. За мною гори, яке там горе, закриті штори, там не годять мотори. За мною гори, яке там горе, закриті штори, там не годять мотори.
Землі мої.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, тут мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, тут мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де б не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. І хочеш море переплить до нього, але немає. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилось, як світив фарами ближніми уночі. Бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі.
Я люблю Україну, потому что она єдина.
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти, навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм.
Ну, нам набридло, що всі роз'єднують нас по Дніпру, по Збручу, і ми вирішили для себе, що давайте ми об'єднаємо нас навпаки. Нехай ріка, міст і люди – це буде символ об'єднання.
Вставай, мила моя, вставай, Мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай. Не бачить сина свого, і ще б хоч раз побачити його живого.
Ти знаєш, мамо, я ще тримаюсь, караюсь, мучусь, але не каюсь, якщо не я, то хто? Зайве питання. Для нас це не проста війна, це визвольні змагання. Людей женуть на схід, немов худобу, принижують, щоб знищити людську подобу. І захиститися у цих людей нема ніяких шансів. У них одна надія на повстанців.
Плач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому.
Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт. Тривожне небо сипле білий сніг. Пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі. Не плачте, мамо, досить у житті. Народу.
І от сьогодні, коли ми проводимо ще перший етап районних змагань, і наш центр дитячої юнацької творчості відповідає за таку умовну туристську смугу перешкод. Скажи, будь ласка, що ти можеш сказати про смугу перешкод, що тобі сподобалось і що тобі не сподобалось?
Смуга перешкод мені дуже сподобалась. Судді підтримували.
Судді сподобались?
Ні, не тільки.
Чим вони сподобались?
Вони підтримували нашу команду, як і інші команди. Але головна для мене підтримка була не тільки судді.
Дякую.
Для мене головна мотивація, головна підтримка була мій знайомий, який зараз в 503-й бригаді служить. Типу, коли я біжав, то я згадував відео, як ціла рота, ну, 503-ї бригади йшла із колодою і дружно кричали «Я люблю морську піхоту». Для мене ці слова стали, ну, мотивацією по життю. Цей друг, він для мене як брат. Ми з ним знайомі, ну, 2-3 роки, але він для мене став як брат. Всі мої труднощі він мені допомагав через них пройти. Він мені допомагав у всьому, давав завжди поради, як що зробити. І, ну, якщо б не він, я не склав руки, я би...
Я тебе дуже розумію, тому я бачу твоє хвилювання. Скажи, будь ласка, дуже обмаль часу зараз. Ми зараз дякуємо Богу, дякуємо, слава Богу, слава Ісу, слава, слава нашим ЗСУ, так співає Тарас Компаніченко. Але якщо станеться так, що в нас буде час і так далі, чи могли би ми прийти, зустрітися з тобою, наші краєзнавці нашого центру, щоб ти нам краще розказав про цю 503-ю бригаду, яка так вплинула на тебе, тому що ми, як краєзнавці, як спортсмени-туристи, ми дуже вболіваємо за те і радіємо, що сьогодні нам дала така днина, що ми можемо сьогодні зустрітися тут і познайомитися. Я рада знайомству з тобою. Дуже рада. Мені подобається твій потиск руки. Я вийду на твого керівника і все може бути.
Таке.
Який в тебе клас?
Восьме.
А після того куди ти підеш?
Після того, ну, думаю, піду вчитися в ліцей Богуна.
Богуна?
Да.
А в нас Паша Нікітюк у Богуна вчиться. Він зараз, на жаль, лікується, бо він вже травмований декілька разів, контужений.
Мій друг теж недавно в лікарні був.
Але все буде.
Ну, героям слава.
Слава Україні!
В розлогих парках і густих садах зростаємо на щастя, любі діти, і вдячні дарничани вчителям, що осені дарують щедрі квіти, робітники, пожежні, лікарі, на Дарниці свої єднають долі, навколо долі рідної землі, навколо наших спільних щастя й волі. Дарничани ми станемо у коло, лише щастя й мир, хай будуть навколо, хай віка живе, радує і славиться, Дарниця, Дарниця, Дарниця. Дарничани ми станемо у коло, лише щастя й мир, хай будуть навколо, хай віка живе, радує і славиться, Дарниця, Дарниця, Дарниця.